Розділ шостий. У кожного свій обов'язок. Коли Поліанна прокинулась, була вже майже сьома година. Вікна її кімнатки виходили на південь і на захід, тож перше сонячне проміння сюди не потрапляло. Зате Поліанна побачила вранішнє небо в легенькому сизому тумані і зрозуміла, що день буде просто чудовий. У кімнаті було прохолодніше, ніж учора, і повітря повнилося свіжістю та чистотою. На дворі весело щебетали пташки, і дівчинка помчала до вікна привітатися з ними. Вона побачила, що її тітка вже проходить садком між трояндовими кущами. Отож Поліанна швиденько одяглася і побігла вниз. Прочинивши навстіж двері, що вели до кімнатки, на горищі вона, мов вихор, ступила сходами. Пролетіла через передпокій, потім з гуркотом відчинила передні двері, затягнуті сіткою від комах, і вискочила в садок. Тітонька Полі та незнайомий дідусь Горбань саме нахилилися над кущем. Поліанна, аж вибухаючи радощами, кинулася тітці на шию. Ой, тітонько Полі, тітонько Полі, я сьогодні така рада, що живу на світі. Поліанно, суворо обірвала її леді, випросталась, намагаючись звільнити з обіймів небоги. Ти з усіма так вітаєшся? Дівчинка стала на шпиньки і заходилась легенько пританцьовувати. Ні, тільки з тими, кого люблю. Я побачила вас із вікна, тітонько Полі, і подумала, ви не жіночу допомогу, ви моя справжня тітонька, і ви така хороша, мені так схотілося побігти вниз і обійняти вас. Дідусь несподівано обернувся. Панна Полі хотіла вже спохмурніти, але зараз їй це не вдалося. Поліанно, ти, я... Томасе, на сьогодні досить. Я думаю, вам усе зрозуміло щодо цих троянд, суворо промовила вона і подалася геть. Ви завжди працюєте в цьому садку, пане? Зацікавлено почала Поліанна. Старий поглянув на неї, його вуста тремтіли, а очі були повні сліз. Так, панечко, я садівник, і всі мене звуть дядечко Томом. Він простяг тремтячу руку і погладив золотисте Поліанине волосся. Ви такі схожі на свою матусю, панечко. Я знав її відтоді, як вона була менше за вас. Я, бачите, вже тоді працював у цьому садку. Поліанна аж дух перехопило. Ви знаєте мою матусю? Справді? І вона була маленькою дівчинкою, а не ангелом на небесах. Ой, дядечку Тому, розкажіть мені, будь ласка, про неї. Приготувавшись слухати, Поліанна сіла на землю прямісінько біля ніг старого. Цієї хвилини з дому залунав дзвоник, і з дверей кухні щодуху вибігла Ненсі. Паночко Поліанно, пора снідати, промовила вона, взяла дівчинку за руку і потягла додому. А іншим разом це означатиме обід або вечерю. Якщо ти цього не пам'ятаєш, то дехто розумніший за нас задаватиме нам клопоту в нашій грі. Сказавши це, Ненсі легенько підштовхнула Поліанну до дверей, мов неслухняну курчатку до курника. Перші п'ять хвилин за сніданком було тихо, аж раптом безжалісні очі пана Полі помітили двох мух, що кружляли туди-сюди над столом. Ненсі, а звідки у нас тут мухи? Не знаю, мадам, у мене в кухні нема жодної. Ненсі вчора так хвилювалася, що не помітила відчинених вікон у кімнаті Поліанни.
Тітонько Полі, це, напевно, мої мухи, охоче пояснила Поліанна. Сьогодні вранці їх на горищі була сила-силенна. Ненсі хутко вилетіла з кімнати, забравши з собою таз із гарячими булочками, які щойно зібралися поставити на стіл. Твої? Видихнула панна Полі. Що ти хочеш сказати? Звідки вони прилетіли? Ну, це зрозуміло, тітонько Полі. Вони прилетіли з надвору, через двері та вікна. Я сама бачила їх. Сама бачила? Виходить, ти відчинила вікна без сіток на комах? Так, тітонько Полі, та не було жодних сіток. Ненсі саме цієї миті повернулася до їдальні з булочками. Її обличчя було похмуре та розчервоніле. Ненсі, сердито промовила господиня, постав на стіл булочки, піди до кімнати паночки Поліанни і позачиняй вікна, і двері теж зачини. А потім, коли помиєш посуд, візьми мухобійку, пройдися нею і всіма кімнатами, так, щоб у домі не зосталося жодної мухи. Вона обернулася до небога. Поліанна замовила для твоїх вікон сітки. Це мій обов'язок, і я пам'ятаю про нього. А ось ти, здається, геть чисто забула про свої обов'язки. Мої обов'язки? Поліанна аж вирячила очі з подиву. А вже ж, я розумію, що зараз спекотно, але твій обов'язок потерпіти і не відчиняти вікон, доки не пришлють цих сіток. Мухи, Поліанна, не лише брудні і набридливі, а ще небезпечні для здоров'я. Після сніданку я дам тобі книжечку, і ти про них прочитаєш. Книжечку? Ой, дякую, тітонько Полі, я так люблю читати. Панна Полі видихнула повітря і міцно стулила губи. Поліанна, побачивши її насуплене обличчя, замислилася. Звичайно, мені соромно, тітонько Полі. Соромно, що я забула про свій обов'язок, слухняно промовила вона. Я більше не відчинятиму вікон без дозволу. Тітонька нічого не відповіла. І взагалі до кінця сніданку вона не вимовила ні слова. Потім підвелася, підійшла до книжкової шафи, дістала звідси маленьку книжечку і повернулася до небога. Ось ця книжечка, Поліанна. Будь ласка, піди зараз до себе і почитай її. Через півгодини я саме прийду до тебе, і ми подивимося, що тобі треба купити з одягу. Поліанна поглянула на збільшену голову мухи, що прикрашала обкладинку книжки, і радісно вигукнула: «Ой, дякую, тітонько Полі!» Уже за мить, ляснувши дверима, вилетіла з кімнати. Панна Полі спохмурніла, нерішуче постояла і нарешті велично вийшла з кімнати. Але Поліанни вже не було видно, лише її кроки лунали згори, зі сходів. Через півгодини панна Полі, на обличчі якої просто таки застигло почуття обов'язку, піднялася до кімнатки небоги. Поліанна зустріла її новим вибухом радощів. Ой, тітонько Полі, я ніколи ще не читала нічого цікавішого. Я не думала, що мухи можуть стільки всього переносити на своїх ніжках. І ще годі вже, суворо обірвала її тітка. Принеси мені свій одяг, Поліанно, ми його переглянемо. Все, що тобі не підходить, я віддам. Поліанна неохоче поклала в бік книжку і підійшла до шафи. Боюся, що вам мій одяг сподобається ще менше, ніж жіночій допомозі. Навіть вони казали, що в такому сором ходити, зітхнула вона. Річ у тім, що між останніми пожертвами був одяг лише для дорослих і для хлопчиків.
Ви ніколи не одержували пожертву, тітонько Полі? Тітка поглянула на неї так гнівно, що Поліанна негайно виправилася. Звичайно ж ні, тітонько Полі, вона ж розчервонілася. Я ж забула, що багатим людям пожертви не потрібні. Проте тут у цій кімнаті я чесно забуваю, що ви багата. Вуста пана Полі обурено ворухнулися, проте вона не вимовила ні слова. Поліанна ж, мабуть, просто не помітила, що сказала таку образливу річ, і провадила. На ці пожертви просто ти таки даремно сподіватись. Та завжди не буває те, чого ти хочеш, навіть коли знаєш про це заздалегідь. Саме через ці пожертви нам з татом... Тут Поліанна пригадала, що тітка попросила її не згадувати, тата й закінчила. Мені було важче гратися в нашу гру. Вона швидко полізла до шафи і витягла звідти оберемок поганеньких суконок. Вони зовсім не гарні, схлипувала Поліанна. Мені хотіло купити чорну сукню, а їм потрібен був новенький червоний килим для церкви. Тоді мені й дісталися ці суконки. Кінчиками пальців панна Полі перегорнула все це жалюгідне вбрання. На її думку, Поліанні воно аж ніяк не личило. Одягнувши заштопану білизну в шухляді комода, тітка спохмурніла ще більше. Усі кращі речі зараз на мені, стурбовано пояснила дівчинка. Жіноча допомога купила мені один набір білизни. Пані Джонс, це голова жіночої допомоги, казала, що хоч на таке їм повинно вистачати грошей. Вона казала, що купить мені білизну, хай навіть у церкві не буде нового килима. Але пообіцяла, що килим усе одно куплять, бо пана Вайта дуже дратує тупіт на церковних сходах. Він дуже нервовий, так каже його дружина, але він багатий, радше дасть грошей на килим, ніж далі псуватиме собі нерви. Як на мене, пан Вайт навіть радітиме. Звичайно, погано, що в нього хворі нерви, але добре, що він має багато грошей. Панна Полі, здалося, не слухала небога. Закінчивши перебирати одяг, вона повернулася до Поліанни. Ти, звичайно, ходила до школи? Так, тітонько Полі. А ще та, тобто вдома я теж навчалась. Панна Полі знову спохмурніла. Гаразд, восени ти підеш до тутешньої школи. Пан Гол, директор, визначить, до якого класу тебе записати. А тим часом ти щодня по півгодини читатимеш мені вголос. О, читати я люблю, а якщо ви не захочете мене слухати, то я почитаю сама собі. Правда, тітонько Полі, так буде навіть краще, бо я не люблю вимовляти цих довгих слів, які так важко вимовляти. Так, так, я тобі вірю, сухо обізвалася панна Полі. А музику ти навчалася? Трошки, трошки вміла грати на роялі. Але я цього не люблю. Мені більш до вподоби слухати, як грають інші. Наприклад, панна Грей, вона грає в нашій церкві. Я вчилася в неї, але, правду кажучи, я більше не хочу вчитися музики. Можливо, зауважила тітка, трохи піднявши брову. І все-таки я мушу дати тобі музичну освіту. Це мій обов'язок. А шити вмієш? Так, мадам, зітхнула Поліанна. Вона вчила в жіночій допомозі, але вони й самі цього ладу не вміли. Пані Джонс тримала голку зовсім не так, як треба. А пані Вайт казала, що треба навчитися пороти, а тоді вже шити. А може навпаки. А пані Гаррімет вважала, що ставити латки взагалі не треба, тож вчитися тут нема чого.
Ну, тут у тебе більше не буде труднощів, Поліанно. Я й сама навчу тебе шити. А куховарити ти зовсім, мабуть, не вмієш. Поліанна засміялася. Цього літа вони почали мене вчити, але я мало чого навчилася. Вони безупинно сперечалися, так само, як і зі шиттям. Спочатку вони вчили мене пекти хліб, але кожна з них пекла його по-своєму. Одне слово, я навчилася готувати тільки шоколадну помадку та пиріг з інжиром, а потім... Потім все скінчилось, його голос затремтів. Шоколадну помадку та пиріг з інжиром, пирхнула пані Полі. Нічого, скоро ми це надолужимо. Якусь хвилину вона помовчала, а тоді заговорила далі. Щоранку після снідання ти прибиратимеш свою кімнату. З десятої півгодини читатимеш мені вголос. Щосереди і щосуботи з пів на десяту до полудня вчитимешся в Ненсі куховарити, а іншими днями я тебе вчитиму шити. А по обіді займатимешся музикою. Я негайно найму для тебе вчителя, рішуче промовила панна Полі і підвелася. Ой, тітонько Поля! Перелякано скрикнула Поліанна. Мені ж не вистачить часу на життя. На життя, дитинко? Про що ти маєш на увазі? Хіба ти не житимеш увесь цей час? Ні, тітонько Полі. Звичайно, я дихатиму і ворушитимусь, але це не означає жити. Коли я сплю, я дихаю, але не живу. А жити це означає робити те, що тобі хочеться, гратися на дворі, читати книжки, які сама захочеш, лазити по горах, розмовляти в садку з тіточкою Томом і Ненсі, а ще дізнатися все, що можна про будинки і про людей на цих чудових вулицях, якими я вчора їхала. Ось що таке жити. Просто дихати – це ще не жити. Панна Поля роздратовано закинула голову. Поліанна, ти просто дивовижна дитина. Зрозуміло, що ти матимеш час на ігри. Але якщо я виконуватиму свій обов'язок, дам тобі належну освіту і виховання, то ти мусиш виконати свій, старатися, щоб ця освіта і виховання не пропали марно. Поліанна приголомшено глянула на тітку. Ой, тітонько Полі, як ви могли подумати, що я така невдячна? Я так люблю вас. Ви ж не якась там леді жіночої допомоги, а моя тітонька. Гаразд. Ось і не забувай про це, замислено промовила панна Поля, обертаючись до дверей. Вона вже пройшла половину сходів, коли її навздогін озвався дитячий голос. Тітонько Полі, ви ж мені не сказали, що робити з цими старенькими сукнями. Панна Поля зітхнула так гучно, що Поліанна добре почула її на горищі. О, я забула сказати тобі, Поліанно, сьогодні пів на другу Тимоті поїде до міста. Моїй небозі не личить ходити в такому лахмітті. Я просто порушу свій обов'язок, якщо дозволю тобі носити ці сукні. Тепер настала черга зітхати Поліанни. Вона вже почала ненавидіти це слово «обов'язок». Тітонько Полі, з благанням промовила вона, невже не можна жити так, щоб радіти своїм обов'язкам? Що? Здивовано озирнулася панна Полі, аж почервонівши від обурення. Що це за зухвальство, Поліанно? Вона сердито тупотіла сходами вниз. Повернувшись до спекотної кімнатки на горищі, Поліанна з відчаю впала на твердий стілець. Усе життя тепер постало перед нею як один нудний, нескінченний обов'язок.
Яке ж тут зухвальство, зітхла вона. Я просто спитала неї, чи можна радіти своїм обов'язкам. Кілька хвилин вона мовчки сиділа, розглядаючи оберемок своїх старих жалюгідних суконок. Потім помалу піднялася і заходилася складати їх до шафи. Ні, тут нема чому радіти, сказала Поліанна вголос. Хіба що радіти, що цей обов'язок уже виконаний, і вона несподівано засміялася.